Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Уряд затвердив перелік об'єктів, які підлягають приватизації. Там більше трьохсот об'єктів. Отож, про перспективи, плани уряду і особливості такого масштабного процесу приватизації ми будемо говорити в нашій студії з Іллею Несходовським, експертом реанімаційного пакету реформ. Я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Зрештою, якщо йти за логікою Кабінету міністрів, то до кінця року мають бути виставлені найпривабливіші об'єкти України на приватизацію.
Так, дійсно, перелік достатньо великий, але сказати, що вони дуже привабливі, тобто всі привабливі. Звичайно, там є такі е, родзинки, які, на яких варто звернути увагу, але дуже багато таких підприємств, які, в принципі, давно вже треба було приватизувати.
Угу.
Чому? Тому що їхня ефективність і здатність для держави приносити певні, скажімо так, фінансові потоки дуже обмежена.
Ви сказали про родзинки. От саме за цим словом, що криється, давайте згадаємо або наголосимо на тих родзинках. Зокрема, там перелік об'єктів енергетичної сфери, настільки вони мають, можуть підлягати приватизації, якщо розбирати кожен окремо і загалом стратегічність цієї сфери для України.
Взагалі приватизовувати такі підприємства треба. Я просто хочу, щоб глядачі зрозуміли одну дуже важливу річ.
Угу.
Те, що ці підприємства знаходяться у державній власності і в державному управлінні, це ще не означає, що від цього народ України щось отримає і до державного бюджету надходить щось серйозне. В основному ці кошти, які там, в принципі, акумулюються, той прибуток, він не показується, вони, він дуже низький або, в принципі, взагалі збиток показується.
Це так є чи свідомо робиться?
Як Це свідомо. Чому? Тому що постійно, коли приходило нове керівництво, нова влада, вона дуже часто просто-напросто дані підприємства або міняла керівника на лояльного для себе, для того, щоб він здійснював перерахування на свої кошти, свої кошти на відповідні потреби цієї влади, або, наприклад, просто-напросто залишали ту людину, яка там була, але ці кошти вже йшли не в одну касу, а вже касу тієї політичної сили, яка зараз знаходиться при владі. Тому говорити про те, що на даний момент управління цими підприємствами є ефективними і воно приносить якусь певну користь для народу України, це дуже суперечливо.
Угу.
Відносно, чи можливо там поставити те керівництво, яке би управляло ефективно, яке би забезпечило, то враховуючи політичну систему в Україну, я вважаю, що це дуже проблематично.
Чому?
Тому що буде залишатися постійний, певний, навіть від, проведення відкритих, проведення відкритих конкурсів, навіть зараз, які оголошені Міністерством економіки на заміщення посад або, скажімо, для того, щоб поставити відповідних керівників, то воно все одно не дає достатньої гарантії на те, щоб ті фінансові потоки, які там будуть акумулюватися, ну, уявіть собі, Вас ставлять управління величезним багатомільярдним підприємством, а, і, то есть, і у вас по факту нема серйозного контролю над тими фінансовими потоками, які є.
Тобто буде лобі? Угу.
Чому? Тому що це все лежить в системі управлінських рішень. Ніхто на мені не може сказати, за якою ціною купувати. Ви можете подивитися по тим е, віснику державних закупівель, по яким цінам купують, і по тим цінам, які продають.
Угу.
От зараз встановлюють тарифи, болюча тема, але, вибачте, питання відносно прозорості тарифоутворення до сих пір е, не вирішено.
От якраз, якраз дійсно питання енергетичної економії, в якій живе сьогодні Україна, і питання монополій у енергетичній сфері. Чи не втратить, зрештою, держава контроль, якщо віддасть її останні пакети акцій? Ну, в деяких обленерго вони не є контрольними, не є настільки вагомими, але є такий об'єкт, як Центренерго. Наскільки це принципово для України сьогодні віддати повністю контроль в приватні руки за сферою, за енергетичною сферою?
У держави є достатньо інструментів для того, щоб впливати на діяльність цих підприємств.
Прописано на правовому рівні.
А, наприклад, тарифи, вони ж не встановлюють самостійно. Ці підприємства не мають права продавати по тим цінам, по яким вони захочуть.
Угу.
Тобто, в зв'язку з тим, що у них є монопольне становище, їм тарифи встановлюють відповідно ен ка ер е. І, звичайно, там є питання відносно того, наскільки це орган є незалежним і наскільки він об'єктивно встановлює ці тарифи, але це можна за допомогою законодавства, за допомогою, скажімо так, впливу держави, в принципі, регулювати і обмежувати вплив.
Угу. Хто диктує ці умови? Угу. Чи можемо ми отримати в результаті таких процесів енергетичних, зокрема в енергетичній сфері, просто переділ монополії? Просто монополії з одних рук перейдуть в інші?
А вони і так переходять, я ще раз говорю, незважаючи, держава приходить, нова влада.
Ну, зараз ми маємо одних людей, наприклад, які диктують умови, зокрема в тарифоутворенні, в енергетичній сфері. А тоді, коли будуть продані залишки акцій держави в обленерго або в інших, ми отримаємо інших монополістів, але знову ж таки монополій ми не позбавимося.
Є природні монополії, вони завжди існують в будь-якій країні світу.
Угу.
Чому? Тому що їх неможливо, в принципі, розбити, тому що це єдиний комплекс. Але разом з тим ми можемо за допомогою законодавства, за допомогою рішень Кабінету міністрів і постанов Кабінету міністрів регулювати цю сферу і встановлювати чіткі правила, які не дозволять зловживати монопольним становищем на ринку. От дивіться, зараз багато є державних, але все одно тарифи піднімаються і на чию користь це здійснюється. Тобто, знову ж таки, хто виграє, виграє від цього? Тобто ми бачимо, що це не є захистом, тобто якщо це державна власність, це ще не є захистом того, що в цій сфері можна зловживати.
Угу. Тобто, віддавши сферу в приватні руки, держава повинна більш жорстко і чітко прописати контроль.
Звичайно, вони мають проводити і аудит, прозорий аудит відносно того своєї діяльності.
Хто має проводити? Внутрішній аудит чи має держава мати право проводити?
Вони мають замовляти. Ні, я думаю, це мають бути незалежні аудитори, які повинні забезпечити своїм ім'ям достовірність тої інформації, яку вони підтверджують. Ви подивіться,
Ініціатива за ким має бути, залишатися на проведення такого аудиту?
це обов'язок таких компаній. Обов'язок таких компаній проводити аудит і Компанії, які проводять аудит, це ті компанії, яким ми маємо довіряти. Але держава має ще не тільки те, що прозора фінансова звітність, вона має ще можливість і контролювати ті ж самі ті процеси, які там відбуваються. Наприклад, на сьогоднішній день найбільша проблема, яка зараз існує по енергогалузі, полягає в тому, що у нас просто там відсутній облік. І е, поставляється по нормативам, які дуже часто дуже сильно завищені. Ми пропонуємо, наприклад, якщо ви хочете підняти тарифи у значну кількість разів, давайте зменшимо нормативи. В два, в три рази зменшимо нормативи, люди будуть платити менше. Якщо ви не погоджуєтеся і вважаєте, що дані нормативи є завищеними, то, будь ласка, ставте, я маю на увазі, це не до людей звернення, а до тих компаній, які поставляють послуги, ставте лічильники.
Угу.
Чому ви не ставите лічильники і за нормативами часто приховуєте в величезних обсягах крадіжки?
Але ставити лічильники це має той монополіст або той, хто поставляє нам ці послуги.
Монополіст – це його зобов'язання. Тобто ми зменшуємо норматив. Якщо ви вважаєте, що даний норматив є занижений, немає.
Зараз таких зобов'язань немає. Принаймні в українському праві поки що зобов'язань.
Тобто зараз навпаки хочуть зобов'язати, щоб ми за свій власний кошт ставили лічильники. Це абсолютно не обґрунтовано, тобто це мають робити ті, хто надають послугу.
Угу.
Тобто ти маєш обліковувати. А ми встановлюємо норматив, який вважаємо за потрібним. Якщо ми це зробимо...
В принципі, зараз це відбувається за принципом мовчазної згоди, так можна зрозуміти. Тобто ми ніби, ви хочете менше платити, поставте лічильники, ви будете менше платити.
Так.
А зобов'язуючих механізмів, щоб,
А повинен механізм навпаки. Тобто ви хочете, наприклад, що ви вважаєте, що я мало споживаю, да, то що я мало споживаю, давайте, відповідно, ставте мені лічильники, перевірте, чи дійсно я споживаю так мало, як ви говорите.
щоб ми вас купляли, то...
І таким чином це буде стимулювати саме монополіста для того, щоб він встановлював лічильника. Тоді буде об'єктивні ціни. Ми можемо спокійно порахувати тарифоутворення, і тому монополізація в цій сфері у держави, ще раз повторюю, є всі інструменти для того, щоб це контролювати, впливати, і ця приватизація, яка передбачена, якщо при належній контролі, вона...
Угу. Тобто вона логічна в цій ситуації, в якій сьогодні є Україна.
Ні, <laughs> у нас є певні проблеми.
Ну, принаймні в енергетичній сфері, передбачивши лише на правовому рівні контроль, втратити такий об'єкт, це не зовсім для України передбачає якісь там сферу впливу, наприклад.
Та я, я ще раз наголошую про те, що якщо це підприємство знаходиться у державній власності, це не є гарантія, що вони не знаходяться під контролем олігархів.
Угу.
Вони знаходяться під контролем олігархів. Будь ласка, останні події з Укртранснафти, Укрнафти показує про те, що у нас по факту представник, який працює, керівництво на чолі цих е, державних установ, він захищає інтереси олігархів. Тобто це не є захист. Це не є захист те, що це є державна власність. Навпаки, ми втрачаємо за того, що е, думаємо, що це державна власність, і дуже часто вони приходять, ми ж державна власність, дайте нам грошей, дайте нам підтримку від держави, наше там підприємство занепадає, але часто цей занепад відбувається внаслідок того, що просто-напросто управління цим підприємством є неефективним, а часто на користь, вибачте, конкретних осіб.
Тобто, тобто процеси можна почати навіть через приватизацію, позбавлення від монополій.
Так.
Чим більше ми будемо дробити ті підприємства, які дозволять, наприклад, той же самий енергоринок, можна забезпечити достатньо немонопольне становище. Якщо забезпечити спокійний вхід на цей ринок,
Ми можемо отримати конкурентів на цьому ринку.
на конкурентів це дуже добре.
Ну, хотілося б отримати, адже...
<laughs> Ось. Так. Чим більше конкуренції, тим, звичайно, ціна буде більш обґрунтована.
Угу.
Якщо ти мені продаєш по той ціні, по якій я мене не задовольняє, то я буду купувати у іншому по тій ціні, по якій я можу купити.
І ще в енергетичній сфері там до приватизації пропонується низка державних шахт. Що це має означати взагалі для галузі?
Щодо державних шахт, то це була чорна дира України, починаючи з дев'яностих років. Вона була постійно збиткова. В минулому році ми виділили тринадцять мільярдів гривень на підтримку цієї галузі. Тому позбавлятися таких об'єктів необхідно. Про те, що ті, хто прикриваючи, що нібито це є захист від енергетичної залежності, це по факту, по факту робила залежність. Ми мали з державного бюджету виділяти дуже значні кошти, які через певну схему, а ця схема дуже проста, енергетичне вугілля йшло на металургійне підприємства, металургійне підприємства продавали на світові ринки і через офшорні компанії. І відповідно весь прибуток, який формувався, а часто це з державного підприємства дотації, які йшли, вони залишалися от на цих офшорних рахунках. Саме тому найбільше олігархів енергетичної галузі і здобули свої мільярди.
От якраз тут, можливо, приватизація розв'яже цей проблемний вузол.
Чим більше ми приберемо ці моменти і будемо контролювати, встанов... держава має бути регулятором.
Тобто навантаження на бюджет зменшимо відповідно.
Держава, да, звичайно, ми зменшимо навантаження на бюджет, але ще хочу на одному акценті зосередити увагу про те, що необхідно переглянути закон про приватизацію державного майна для того, щоб не було можливості прописання умов, при яких, відповідно, на цей ринок приватизації може зайти лише тільки один чи дві особи, які фактично не створять конкуренцію, домовляться між собою, щоб купити за заниженими цінами.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ринок буде відкритий, ми чудово бачимо результати приватизації Криворіжсталі, наскільки зросла ціна і наскільки, якщо цей, цей конкурс провести е, прозоро і відкрито, то ми побачимо не ті цифри, які зараз. Оце треба переглянути.
Ключове, ключове слово «якщо». Чому воно виникає і що може завадити нам провести ці конкурси? Немає, не прописано чіткої процедури проведення цих конкурсів, чи не відкрито поки що інформація про оголошення або проведення, тобто не зрозумілі, можливо, до кінця.
Зайві повноваження. Зайве повноваження, зайві повноваження, які не має бути. Процедура має бути чітко прописана і немає можливості прописувати якісь інші умови, які дозволять не пустити інвестора на цей ринок.
Угу.
Ми чудово пам'ятаємо, коли Коломойський
За ким, чиї повноваження є зайвими і які потрібно...
фонди держмайна, який фактично і відповідає за проведення цих конкурсів,
Але цього разу список формував не фонд держмайна, а Мінекономрозвитку.
а Кабінет міністрів.
Тобто Як виходити, це вперше, що зрештою цей список подають саме від міністерства, від Кабінету міністрів, а не від фонду держмайна. Це може означати, що, можливо, і правила зміняться, і умови якісь?
Поки що вони не змінені, закон діє в тому ж самому е, ну, форматі, а в тому ж самому змісті, як він було раніше. Тому, звичайно, те,
Але от зміна заявника цього списку нічого нам не обіцяє. Перспектива як розглядається? Поки що на рівні експертного середовища це питання не обговорюється.
ну, ви розумієте, фонд держмайна – це завжди був певним корупційним органом. І, ну, відносно того, наскільки зміниться умови, коли це пропонує Мінекономіки, я не можу говорити, все залежить від конкретних людей, які по факту будуть або лобіювати, або не лобіювати свої інтереси при приватизації.
Угу.
Тому треба змінити закон, в законі чітко прописати процедури, унеможливити вплив сторонніх осіб на процес конкурсу, і тоді ми забезпечимо, незважаючи на те, хто це буде проводити, якщо ми забезпечимо належний контроль дотримання всіх умов конкурсу, в даному випадку приватизація буде проведена прозоро, відкрита, і держава від цього виграє лише тільки.
Угу. Якщо загалом аналізувати ситуацію сьогодні в Україні, це соціально-економічну ситуацію, зокрема, і війну, наскільки закордонний інвестор буде зацікавлений вкладати гроші сьогодні в українські об'єкти і в розвиток української економіки? Адже з одного боку привабливі ціни, зрозуміло, що ціни будуть занижені, зважаючи на той рівень і рейтинг, який сьогодні має Україна, і на рівні сміттєвого. От якщо зважати на всі оці процеси, дійсно, участь закордонного інвестора і учасника в цих...
Ви... Ну от буде проведена донорська конференція, от, скоро, якщо не помиляюсь, там уже от декілька місяців там залишилося до її підготовки.
Угу.
І на цій конференції, в принципі, можна побачити, наскільки є інтерес. Але тут я хочу зазначити, що якщо у нас буде відкритий конкурс, то не треба боятися. Якщо ми забезпечимо для кожного інвестора прозорий вхід, то не треба боятися. Деякі підприємства у Східній Європі після того, як відбулося перехід від адміністративної системи управління до ринкової, деякі підприємства були продані всього за одну гривню. Але держава виграла від цього, бо прийшов інвестор, який вклав гроші, який розвив дане підприємство, погасив борги, і за рахунок цього, відповідно, підприємства почали розвиватися.
Тобто зараз головний акцент для України робити наголос не на прибутку для бюджету, а на отриманні ефективного власника і, відповідно, для, для того, щоб розкачати українську економіку.
Абсолютно точно. Да, чим більше сюди прийде реальних іноземних інвесторів, а не ті, які прикриваються капіталами, які були виведені за кордон, тим більше вони будуть вимагати прозорих європейських або міжнародних правил гри на цьому ринку.
Угу.
Тобто, відповідно, міжнародні інституції будуть захищати цих інвесторів.
І ще одне, хочеться повернути до списку і згадати такий об'єкт, як Одеський припортовий. Там уже взагалі історія своєї приватизації. Що цього разу може змінитися, адже дійсно цей об'єкт є стратегічним, зважаючи на Що це за...
Це дуже стратегічний об'єкт, звичайно. Він по факту це після того, як ми суттєво обмежили інші порти, то це ворота України, через які здійснюються основні наші експортно-імпортні потоки.
Угу.
А відносно приватизації його зараз, до цього об'єкту треба підходити дуже обережно. Необхідно прораховувати кожний крок. Кожний крок має бути прозорим, і громадськість і суспільство має спостерігати і, і аргументований, вона має бачити, що чому це робиться, що держава від цього отримує, які інвестиційні плани пропонує той інвестор, який буде заходити на цей а, Одеський порт, якщо це передбачено, це вигідно буде для України, скільки виграє Україна від цього.
І аргументованим. І наскільки це вигідно буде для України? Угу.
Тобто, якщо забезпечити абсолютно цей процес відкритим, то да, цей процес можна підкрити, підтримати навіть по Одеському е, порту. Але разом з тим, разом з тим, якщо це буде, як і далі, як воно було і раніше, кулуарні ігри, то, звичайно, це принесе тільки шкоду України і просто монополізація, і навіть, можливо, загроза національної безпеки України.
Угу. Тобто от якраз приватизація таких об'єктів потребує особливої уваги.
Особливу уваги потребують всі об'єкти приватизації, тобто не можна говорити просто такі, які мають дуже стратегічне значення.
Угу.
Звичайно, тут чим більше інформації, чим більше прозорості, тим більше вигідно.
Угу. Щодо стратегічності значень, це можна сюди, скажімо, зараз назвати морські порти. Вони також є в переліку тих об'єктів, які виставлені, можуть бути виставлені на приватизацію, але ми знаємо, що ці об'єкти заборонені для приватизації законом Верховної Ради. Що робити з цим?
Якщо вони заборонені, то вони не можуть бути приватизовані. Тобто на даний момент я вважаю, що, звичайно, необхідно не одразу виставляти все. Чим більше ми пропонуємо об'єктів, тим, відповідно, нижча їх ціна. Тому що у інвестора теж обмежений капітал, тому коли він буде купувати, то... А тут, враховуючи ту ситуацію, ті військові дії, які зараз відбуваються на Сході, в даній, в даній ситуації, ну, може прийти якийсь власник, який...
Угу.
От візьмемо приватизацію наших нафтопереробних заводів. Це призвело до того, що фактично наша нафтопереробна галузь, вона зупинилася. От, будь ласка, приклад негативної приватизації і негативний приклад того, як прийшов іноземний, точніше російський інвестор.
Щодо власників, уже було заявлено міністром економічного розвитку, що до приватизації не будуть допущені російські власники. Як уникнути цього процесу? Адже ми розуміємо, що за тими прізвищами, які можуть бути винесені, скажімо, на приватизацію, можуть стояти дійсно російські інтереси і десь заховані або в офшорних зонах, або через якихось осіб, насправді власником може опинитися саме російський представник. І Чи не це просто голосна заява, чи це дійсно процес, який можна відстежити?
Цей процес можна відстежити. Чому? Тому що для цього робиться відповідні запити, можна робити, але це бажання самого міністерства і забезпечення необхідними ресурсами, як людським, так і певним чином фінансовими, коли необхідно робити запит.
Угу.
Ви подивіться, Європа вся повністю розкриває всіх кінцевих бенефіціарів і кінцевих е, власників вигодонабувачів, які у нас зараз є.
Угу.
Необхідно цю інформацію, щоб вона була доступна для всіх. Тоді ми будемо знати, хто конкретно купує. Якщо ми беремо банківську сферу, на сьогоднішній день цей закон е, діє, і Національний банк намагається розкрити повністю всю інформацію, хто ж є кінцевий власник того банку. Таку ж саму процедуру можна забезпечити і в цій сфері. Але ще раз повторюю, для цього необхідно належно працювати, а не просто наголошувати про наміри, тому що ці наміри, звичайно, підтримують постійно.
Публічність, прозорість, принаймні, обов'язково має бути в цих процесах. І питання сімнадцять мільярдів гривень – це той, той план, який закладений в бюджеті цього року. В принципі, такий же самий план був закладений і минулого року. Ми не мож, ми не виконуємо програми приватизації вже протягом кількох років. Що цього разу може змінитися? Об'єктів багато, план той самий. От якщо аналізувати ці процеси, наскільки вони співставні і реальність цієї суми.
Ну, перший момент, чому була провалена приватизація в минулі роки? Саме тому, щоб ці підприємства залишалися у державній власності, ними керували ті люди, які вигідні олігархи, і, і по факту перерозподіляли фінансові потоки і не мали жодного контролю, тобто не вкладаючи жодної копійки, за рахунок державних ресурсів вони отримували відповідні хабарі. Тепер, якщо цей процес зробити відкритим, це можна забезпечити. Відносно тої суми сімнадцять мільярдів, звичайно, вибачте, у нас в три рази від, ну, відбулася девальвація, інфляція, решта, то треба переглядати ці моменти. Але якщо конкурс прозорий, то нехай самі інвестори, чим більше інвесторів прийде, чим більше будуть іноземних інвесторів з різних сторін, то вони встановлять справедливу ціну на кожен об'єкт приватизації.
Дякую вам за таку цікаву змістовну розмову. Ілля Несходовський, експерт реанімаційного пакету реформ, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського, дякую за довіру. До побачення.